Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, вернулась пропажа, так скажемо. Давно не було відео, там писали, де я пропав. Може, вже мене загребли воювати. Ну, поки не беруть, мене троє дітей, поки не беруть. А там Бог як дасть, так і буде. Чого довго відео не було, там писали теж. Відео не було через те, що не було кому толком знімати, багато роботи всякої було, але не було часу такого, щоб знімати. Дуже багато роботи всякої було, дуже. Дуже були такі клопотні <laughs> роботи, так скажемо. Ще й, ну, діти, то обично дружина, друг знімав, а це друг на роботу пішов, дружина з дітьми і так. Самому якось і не так, і не так знімати. Так що трошки вас зараз сьогодні сам знімаю вже. Трошки покажу, що робимо. Перевозимо гарбузи, буряки вже перевезли. Ну, так трошки працюємо, підготовуємося до зими, так скажемо. Так що трошки поснімаємо, покажемо вам таку роботу. Ми, друзі, на городі в мене тут, бачите, цього року такий урожай, гарбузи, дай Боже, вродили. Вже один віз я вже завіз, давно вже був якось свиням, корівкам там. А це приїхав, грузимо, друг приїхав, собі бере трохи, в нього господарство невелике є.
Всім привіт.
Хай бере, годує, бо я не знаю, куди їх буду дівати. Вже, бачите, нагрузив вже чимало. І ще не знаю, возів три, мабуть, буде цих гарбуз. Кром ще там воно далі. Ну, гарбузи, як бачите, які вродили. Ух, зараз ще собі буду грузити на віз. Будемо помаленьку перевозити. Ну, покажемо трошки, поснімаємо для вас. Думаю, може буде цікаво. Бачите. О, дракон щось не бере. Мало нагрузив щось. Не? Все, став тут. Зараз, друзі, підемо грузити мойого тракторця. Я ж вам зніму, як будемо їхати.
Давай! Прийшла на підмогу помощь, бачите? Які помощники в мене малі. Без них ніяк. Да? Махай пока. Не пока, а привіт всім махай. Тик-тик-тик. Що ти будеш допомагати? Давай, опа.
Гріну я б'ю, поки ти з тієї сторони. Іди тако, гріну на себе. О,
О, мабуть, ще зараз не заберемо. Ще би, ну да. Ще, мабуть, півтори кури буде.
Може, ті хоч менше на чуєш? Трохи. Але й не хочеться зараз на них, щоб і великі були. Бо потім їх витягувати.
Ого! Гарбуза. Ось сюди, ото величезний.
Фу, друзі, такі гарбузи не можу сам підняти, треба вдвох. Це ще в нас такого урожаю не було. Приїхали по другу ходку вже, бачите. Забрали. Ну не знаю, мабуть, не заберемо ще зараз. Може, прийдеться ще раз під'їжджати. Під'їжджай, День. Зараз побачимо, трошки загрузимо. Може, хватить воза, а може й не хватить.
Копі. Диви.
Миші чи щурі поработали, сімочки вибрали. Та що, гнила? Привозить.
О, диви, де розбирав. У лісі.
Ну що, друзі, вложили все в один віз. Така вийшла гора, хурака, добра. Думав, що не влізуть, але влізли. Получилося тут площа десь така, ну сотих 4, може 4,5, ну може 5, грубо говоря, так скажемо. Получилося 4 воза. Один віз я давно забрав вже, один віз друг і два воза ось я забрав. Получилось 3 воза добрих гарбуз таких. Так що, друзі, отаке вийшло відео. Буду щось старатися по можливості щось знімати. Звісно, багато дуже роботи, але не завжди виходить щось познімати, але будемо щось старатися. Буду старатися щось викладати вам. А ви обов'язково поставте лайкос, підтримайте канал. Ну і всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.